295 чоловік. І нам приємно відзначати, що дипломи з відзнакою отримують 16 випускників. Особливо хотілося б привітати в першу чергу тих випускників, які отримують дипломи з відзнакою, які попрацювали і, сподіваємося, добре попрацювали, і ми сподіваємося, будуть добре представляти Львівську політехніку уже в виробничих і інших структурах. Приємно також те, що серед випускників є призери олімпіад першого туру, другого туру. Також приємно констатувати, що переможцем Всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт в галузі науки, бухгалтерського облік, аналізу і аудиту у 2012 році отримала сьогоднішня випускниця, студентка Дрогобицької філії Стахів Марія Ігорівна. Шановні випускники, впродовж 5 років ми з вами прямували до сьогоднішнього дня. Це були роки напруженої праці, це були роки з одного боку, які давали вам можливість здобувати знання, і Львівська політехніка забезпечувала всі ці, весь навчальний процес тими вимогами, які ставляться перед вищою школою. І ми сподівалися, і тепер ми будемо проходити з вами випробування на те, що ви добросовісно відносились до навчання, здобули фах спеціаліста, і сьогодні ви готові йти на виробництво. Бути студентом Львівської політехніки почесно і відповідально. І цю відповідальність ви пронесете через все своє життя. Закінчуючи рідну альма-матер, ви повинні пам'ятати про те, що проходять після вас інші студенти. У вас буде потреба спілкуватися по різних проєктах, освітніх, наукових. У вас буде потреба, очевидно, проходити перекваліфікацію. І для цього в Львівській політехніці існує інститут післядипломної освіти. У вас буде багато питань, які будуть пов'язувати вас з рідною альма-матер, і ми завжди радо будемо вас чекати. Я думаю, що ви пройшли випробовування, набули не тільки фах спеціаліста, ви набули і громадянську зрілість. За ці роки ви змужніли, ви зорієнтувалися у всіх життєвих позиціях і визначили для себе життєві пріоритети. Дуже хотілося б бачити серед вас майбутніх керівників, спеціалістів, які будуть очолювати бізнесові структури. Очевидно, це будуть і майбутні працівники органів державного самоуправління, депутати, ті, хто розбудовує незалежну Україну. Тому ми сподіваємося на вас, на ваш фах і на те, що ви будете на всіх посадах прославляти Львівську політехніку. Разом з тим, ви повинні пам'ятати, що впродовж вашого навчання в Львівській політехніці вам забезпечувало добротне життя, наскільки воно було можливо, ваші батьки. Ви повинні пам'ятати про свої обов'язки перед ними, турбуватися про них і розуміти про те, що вони інвестували найбільше, оскільки ви навчалися за кошти своїх батьків. Вони інвестували в інтелект, і вони очікують від вас відповідної віддачі. Пам'ятайте про це впродовж всього свого життя. Дозвольте мені урочистості з нагоди вручення дипломів спеціалістів Інституту підприємництва та перспективних технологій Львівської політехніки оголосити відкритим. До нас на свято завітали ректор Львівської політехніки, професор Боболо Юрій Ярославович. Дозвольте запросити до слова Юрія Ярославовича.